Друзі, з вами компанія CARWELL. Раді вітати на нашому каналі. Хочемо показати дуже цікаву автівку, яку ми привезли з Німеччини. Заїхали на майданчик, там, де ми купуємо автомобілі. І приїхав на автовозі отакий цікавий Renault Scenic комплектації X-MOD 2013 року. Такі вже одиниці залишились таких автівок в гарному збереженому стані. Це в нас 2013 рік, пробіг, друзі, 215 тисяч. Вся історія обслуговування на Renault, можете перевіряти. Зараз фокусуємо вам VIN-код. Це в нас 1,5 дизельний двигун К9К 7-відовий на механічній шестиступеневій коробці передач. Авто німецьке, без єдиного підфарбування, в красивому кольорі. Гляньте, в якому стані, по кузову взагалі зауважень ніяких немає. На свій вік дуже класно збережена автівка. Присутній у нас форкопчик, задній парктроник, легкосплавні диски R16 на літній гумі. Друзі, гляньте, ззаді у нас вже замінені тормозні диски та колодки. Автомобіль вже обслужений. На лінзованій оптиці, денні ходові, туманочки. В цій комплектації красиво він виглядає. Колір також топчик. Друзі, лобове скло ще в оригіналі 13-го року. Зразу фокусуємо VIN-код. Гляньте, по капоті, по сколах, не засічений. Гарненький, датчики світла, датчики доща. Безключовий доступ. По салону у нас без зауважень, в авто не палили, сидіння також не прокурені, все гарненько, пахне приємно. Гляньте, сидіння, все в гарному стані. До речі, передні сидіння у нас підігріваються. Тут також все порядочок, резинові килимки, педалі, щеплення, все в порядку. Повний склопакет, мультикермо, датчики світла, датчики доща, 215 тисяч, навігація в наявності, двохзонний клімат, заводиться з кнопки, підвісочка у нас також регулюється, круїз-контроль, шестиступенева коробочка, два ключика. По салону зауважень ніяких немає. Ззаді у нас також все гарно. Столики на передніх сидіннях. Сидіння задні також регулюються.
X-MOD комплектація. Ззаді у нас також все гарно. По пластику зауважень немає. Друзі, запасочка в наявності, гляньте. Все як нове. Всі кнопочки, все працює. І роками перевірений двигун 1.5 К9К. Є тут пару царапинок, хто знає, це від ремня безпеки. Постійно попадає в пройом. Тут у нас все гарно. Ще раз фокусуємо VIN-код. Сидіння також пасажирське підігрівається. Столики, все. 13 чистий рік по техпаспорту. Зараз заглянемо під капот. Жоден болтик не знімався, не крутився. Фари у нас все в оригіналі. Хто знає, на сьогоднішній день таких живих автівочок немає. Друзі, фари, зверніть увагу. Оригінал 17.05.13. 17.05.13. Все робилося, все мінялося, обслуговувалося, антифриз в нормі. Гляньте, як працює двигунчик. Як швейцарські часи. Болтики не крутились, не знімались, що по дверях, що по задній ляді. На холодну заводиться, все чітко. І перевіряємо лакофарбове покриття. Крила у нас пластикові. Так, поїхали дах. Прийомок ще чітко. Дверочка водійська, пасажирська. Все в нормі.
Що бачите, старі машини, лак. Більше давали лаку, трошки б'ється більше. Але це класно. Вона не засічена, все чітко. По капоту зауважень немає. Скло без сколів, без тріщин. Отакий Scenic X-MOD у нас в наявності на майданчику. Кого зацікавила дана пропозиція, дзвоніть, пишіть, бронюйте. Чесні перевірені авто від компанії CARWELL. За дану пропозицію ціна 10 700 доларів. Всім гарних вихідних.